Зночі йде дощ. Дивіться, налило добряче. Я думаю, що в деяких регіонах теж йде такий дощ. Там до кого не діставав, хай і у вас буде дощик. Ну так, гарно на дворі, свіжо. І сьогодні буде відпочинок від огороду. Наш сніданок Вікуля сьогодні робила.
Так, схожу до Наталії, поки дощ перестав. Зараз Віка посмажила оладки кабачкові. Я її пригощу. І в мене є там до неї від моїх підписників запитання.
Привіт, а я тобі телефоную. Що ти там робиш, сонечко?
Кабачки собирала. В общем, виходила по календулу цю.
Ага.
Я вже не можу жити зі своїми ногами.
Ой, господі. Наталочка, я тобі принесла оладки, Вікуля насмажила. Йди сюди.
Та я хотіла глянути, ну щас секунду гляну огірочки.
Хорошо, гля, гля, хто прибіг. Добре. Добре. Ой, ти красуня. Ти красуня. Зараз, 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 зараз. Я тобі трішки принесла. Віка їла рибку. Давай, ти любиш? Давай, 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 давай. Айчка, ні, ти таке не їси. Ти таке не їси. Це твоя подружка їсть. Да, красунчик. Ти красунчик? Наталія невгамовна, Боже, у нас такий дощ лив, ну ніч лив, і зараз шістнадцята година вечора, і вона пішла огірочки подивитися, кабачата позбирати, календули нарвати, а я й не знала, що в неї там календула квітує. Ну, це вона хоче зробити настойку. Треба було Віки сказати, щоб заїхала в аптеку та купила їй. Ой, Віка їхала на роботу, ну, отож, не сказала. Ну, добре. Ти мене пустиш, а я? Пустиш? Пускай мене, пускай. Сюди не можна. Не можна сюди, дай мені пройти. Дай, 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 дай. Пішли, пішли. Там нема нічого. Нема нічого, там тільки салфетка. Що ти мене обнюхуєш, Айка? Айчка. Все, все, все. Нема в мене нічого. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Тут упасти можна. Ні, та нема нічого. Я б тобі дала, але в мене нема нічого. М'ясного нема нічого. Щас, може, щось Наталя дасть. Каже, попробуй дать, може він з'їсть. Ну, будеш їсти таке?
Ой, Боже, та ти дурбецало, ти все їси. Нічого собі, все. Ну, я знаю, Наталі теж треба. Наталі теж треба. З'їв, як за себе кинув. Та тихенько, Боже, льотає. Ну, все вистачить. Я ж не думала, що ти... Так, не, не чіпай мої тапки. Я ж не думала, що ти такі оладки навіть будеш їсти. От чудо.
Собирай.
Наталя назбирала огірочки і кабачата. Віка чотири сьогодні посмажила, так каже, так, такі великі кабачата, так мало виходить. Та що ж сіли, поїли, поїли і бігом тобі. Ну, вони ще тепленькі, кажу, сметана в неї є.
Є.
<laughs> Так, слава Богу. Так що давай, мий ручки, сідай.
Я хотіла зробити, отам показували в Тіктокові, Тоня.
Ага.
Значить, ой, вони, ти знаєш, таке щось, оця їхня там не, од, не одмивається, оце.
Як, ага, я зрозуміла. А ти губкою потри.
Ота.
Ну, кабачат скільки. Ой. Так що сідай і смакуй.
І грязько, і той, ну, ну, пішла.
Ну да. Це хоч...
Значить, показують вони кабачата. Ріжуть, ріжуть, ріжуть. Щас, подай мені.
На.
Оце. А, ну та нічого.
Угу. Угу.
Фух, ой, жарко. Оце значить, тільки я думаю, на що вони чистять?
А, полосками, мабуть, чистять.
І оце, оце, значить, це попоки вони не дорізають. А оце отак, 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 отак.
Ага.
Оце без кінця. Тоді вони оце перерізають напополам.
Ага.
О, і тоді три яйця, е, ложку сметани або майонезу, о, присолить, поперчить і сухарі. І тоді його це отак умокають і жарять. І кажуть, не треба й м'яса.
Ага.
Мене, каже, сім'я не наїдається.
А, я щось таке в прошлому році робила на сухарях. В цьому році ні. Десь у мене і рецепт є. Ну, я один раз робила, здається. Нічого. Смачне.
Зразу в сухарі вмакує вона, а тоді оце, тоді в яйце, і ото ж там чи сметана, чи той.
Угу. І в яйце. Да, да, да. Да, да, да. Ну, да, давай, що, бери сметану і смакуй.
Ну, думаю,
А то он же просе, просе. Ось так.
та йому лібо що, якби було жарене.
Ага. Так тобі подать сметанку?
Щас я покуштую.
Без сметани?
Ну, не солоне ж.
Я так і казала, <laughs> що буде, кажу, вона буде додавати сіль. Це ж Наташа.
Ну, і сіль не їж, і сахар не їж. В мене п'ять і п'ять сахар, між прочим.
Не їж? А, а чого ж у мене було так?
Не знаю.
Так скаконуло сім і чотири. Ну, слава Богу, я її налякала, так вона зробила собі теж.
Я сьогодні поміряла.
О, і пиріжки їла, як це воно добре.
І я сьогодні їм по одному.
Угу.
Утром з'їла один.
Угу.
А оце ще не їла я.
Угу. Ну, смачного тобі.
Дякую. Щас Віки он дам, хай готове. Я собі оставлю.
Угу.
Така густа сметана.
Ну, п'ятнадцять відсотків. Чи це друга?
Ну, ні, така сама.
Ні, не, це не, не та, що я тобі приносила.
Ну, п'ятнадцять у тому пакетик я...
А, це, це в тебе президент.
Та де?
А, це ти ви-, висипала сюди.
Я висипала.
Я зрозуміла.
Садись, погуляєш, куди спішиш?
Ні, не спішу я, Наташа. Ти ж, ти ж говор...
До мене
Ніхто не прийде.
не, ніхто не обіщав. Я як буде Оля їхати, скажу, хай купи мені цього.
Хай тобі настойку календули купе.
Ну, це ж календула, оце.
Ну так то ж треба його ще ж настояти.
Та я хоч так буду вже витирати.
Угу.
Я заради календули пішла оце.
Вже опять дощ пускається, мабуть.
Тоня, я вже не можу жити. В мене вже роз... воно воспалилося так. Спирт намочу і буду витирати.
Да, це календула. Ну її ж треба настаювати. Наташ, хай вони тобі привезуть. Я...
Ну та що ж я буду, заради того їм дзвонити.
Ні, ну якщо вдруг вони будуть їхати. Оце треба було, Віка їхала сьогодні на роботу, треба було їй сказати. Ну вже я не можу, в неї вже почалась лекція, я не можу позвонити.
У мене кончається цитрин
О, о, ну так заказуй Олі. Вона ж через інтернет.
і, і цей. І оце ж це.
Ну так соли ж оладки. Вона вже забула, що треба і солить.
Я ж, смет... Я ж сметану присолила.
А, а, я зрозуміла. Ну, смачного тобі.
Дякую. Вкусні, хай тільки Віка побільше робить. З мене кабачка, з неї блини.
Та їж. Ой, дякую. Ну, і, і що ти мені казала, покликала, я тобі щось покажу. Що ти хочеш мені показати?
Варення те, що ти мені насипала в відро.
Яке варення? Я тобі що, варення сипала?
Абрикоси.
А, абрикоси сипала.
А я казала, не надо. А вони на...
Дощ пішов.
Ага. А на другий день я приходжу, а вони ж над... думала, що качанки заберуть, а вони отут стоять і вже починають портитися.
Пропадать. Ну да, вони ж м'які-м'які. Так що ти зробила?
Я й думаю, ну ялки-палки, обратно робота.
Ага.
Взяла, помила, полупала. Нічого я не ждала, поки той сахар той розкисне там на час, на пів. Мені ніколи було, бо мені треба було бігти полоть.
Ага.
Ну, я не знаю, стільки їх, е, ну, живих цих е, абрикос було. Ну, може, кіло, може, півтора їх було.
Ну, ти ж поді... А, ти ж з кимсь поділилась, ти ж не все.
Ну, звісно, я із Раю і з Толею поділилася.
Ага, да, да.
Їм більше дала, а тут менше оставила. Взяла, бухнула туди кілограм сахарю.
Ага.
Пачечку. Воно, може, там і немає кілограм.
Що, пачки кілограм?
Кілограм.
Да, кілограм.
Кинула туди сахар і поставила сходу на огонь.
Угу.
Манюні, магу, манюні такий огонь. Дивлю, ну і помішувала, щоб вже ж не приса-, не пристав сахар.
Ну.
Води багато. Думаю, возьму ще чашечку вкину сахарю. Ну, чашечка така у мене.
Ну, дві, двісті грам, да?
Та ні, ось отака. Я не знаю, яка, стільки її.
О. Ну, коротше, в тебе все було на, на око, на глаз.
Ось о, ось о.
Ага, ну да, двісті-двісті п'ятдесят отак.
Оце так, думаю, ну ладно, щоб густіша була ця е, водиця.
Ага.
Думаю, воно застаг-, застигне, буде, ну така водичка. Я не знаю стільки, ну, ну може минут десять воно це розтворилося, це покипіло, а я думаю, для себе.
Я зрозуміла.
Потім взяла, вкинула кислоти я.
Лимонної кислоти кинула, да?
Да.
А тобі а, здалося, що...
Оцю чайну ложечку вкинула, да.
Ого! Багатенько.
Того, що, д- ну так, отак, вщерть, отак вкинула.
Угу.
То, що, думаю, я буду їсти, щоб воно мені не зашульпувало. Я не думаю, що я буду в погріб його вносити чи ще.
Ага, я поняла.
Думаю, хай. Потім я перед цим пекла пиріжки. А в мене не той, не стало оцих дрожжів, ну, е, живих дрожжів оцих, сирих. Думаю, ну я пошукаю оці сухі.
Сухі.
Рилася, рилася в себе ж там, де всяка припра... ну там, тільки там приправи одні, да, спеції там.
Приправи де? Спеції.
Я взяла цей же ж другий, де спеції. Риюся, риюся, знайшла сухих, дві пачечки. Ой, думаю, буду пекти сухих. Коли тут е, підходить Тоня, щось принесла вона мені. Не, не знаю, що ти приносила.
Та я не, не важно, ну щось.
А, да. А вона каже, та в мене є с- ці ж, е, оці свіжі, я принесу.
Угу.
О, хорошо. А коли я там рилася, я знайшла три пакетика Як воно називається? Агара-кара чи як воно?
Агар-агар. А, за, типа загуститель ти.
Як, як? Агара-агара.
Агар, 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 агар. Отак.
А я знаю, як Сашенька у нас був на війні, ми робили пироги, і ми, ну от мені вспомнила я, і ми роб, вкидали, щоб густеньке таке було варення для пирогів, туди ми все время пекли.
Да. Да. Та багато пекли.
О, думаю, та й я вкину сюди. І я вкинула. І оце таке получилось варення.
І ти вже. Ага, і оце. О, а ну дай, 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 дай подивлюся. Ні, я не буду їсти тут цукор. Ну це вообще.
І воно ще дві баночки літрових.
Як мармелад. Як мармелад. Ага, я, я зараз.
А вона була не повна, ну так, отак було.
Ага, ага.
А я думаю, ну я буду їсти. Ну і стояло. На другий день вечором.
Ага.
Вечором прийшла, думаю, а воно, я своїм глазам не повірила.
А воно вже застило. Отак. Бачиш?
І тепер для пирожків, я і люблю оце отаке варення, щоб було це той. Тим більше з абрикос.
Ага, оце бачите як. І...
Чого ж я не вкинула, як оце клубнічне було? Ну, малінове буде.
Ну, ну, малинове буде.
Треба буде заказати, щоб купила Віка, чи комусь закажу, чи Раї, і щоб купили й отак для пирогів.
Ага. Добре, да, ага. Да. Наташ, ну все, розпо... Ох, і дощ пустився. Він перестане, чи я отут буду сидіти? Я не брала зонтик.
Мій десь у хаті зонтик, я плащовик дам.
Ага, ага. Е, Наташ, там е, е, підписниця Євгенія запитує ще у тебе конкретно.
А.
Зараз я тобі задам це питання. Значить, вона запитує, як ти робиш тісто на вареники, що вони виходять от такі ось, ну, такі, як люди бачили, да, пухкі варенички з вишнями, дуже смачні.
Пухкі.
Ну і розповідай з твоїх вуст. Те, що я розповім, це буде не так. Розповідай на камеру з твоїх вуст.
Ну, як я замісю? Ну, обикновенно я замісю, я її так всю жизнь роблю. Не кефір у мене був, я купляю молоко домашнє. І в мене, як ми кажемо, кисле молоко.
Угу.
Кисле молоко. Ну, півлітри там у мене було. Ну, я трошки ж більше знала, що я знала, що буде в мене Люся і цей же ж Толя будуть рвати вишні мені.
І Толік. Да.
Я трошки більше, як на півлітри зробила.
Угу.
Кислого молока. Тоді вкидаю я трошки солі, ну, ну, столова ложка в мене. Ну, хай чайну ложечку я солі вкинула.
Угу.
І соди я вкину, вкидаю.
Оце столова ложка, соди я вкидаю отак.
Угу. В столовій ложці.
Отак я вкидаю. В столовій ложки отак я вкидаю. І беру.
А ну чекай, а то може нас там не пише, а я як завжди. Е, Ні, пише, все добре.
І я завжди цю соду всю жизнь, я, стільки я себе пам'ятаю, я дев'ятипроцентним уксусом її гашу в миски і отак колотю його. І воно тоді оце так піднімається. Все, більше я нічого не кидаю. І цей. І замісюю, зразу ложечкою так чуть-чуть замісила. Бачу, трошки вже в кучку воно збивається. Я починаю рукою, щоб ви чули. І
А коли ти влила ки- е, кисле молоко, ти не сказала, в муку?
ну, муку просіяла, зробила ямку і влила туди кисле молоко.
І яла, і оце на... Оце, бачиш, так.
А тоді оце ж туди сольки і соди, і цей.
Ходи.
І тоді отак ложечкою мішаю, мішаю, бачу, трошки збивається. Я тоді рукою починаю його підмісювати. І я роблю таке тісто.
М'яке.
Ну воно, я його викидаю на стіл, воно ще липне до рук у мене.
Угу.
І оце я на столі там оце трошки мукички оце, і отак чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть оце його підбила, підбила і роблю. Чим, чим буде м'якше тісто, тим пухкіші будуть вареники.
Ну, а сам процес, коли ти оце будеш ліпити вареники, потім ми знімемо на камеру.
От я роблю варянички, вони як до, до рук у мене оце, я, як я, оце я зробила, оце ж отак, розкатала, а тоді я роблю оце ж варянички, отак ріжу, то оце, оця сторона, що я ріжу, вона трошки як липне.
Липнуть. Розкатала. До ножа, да?
І до ножа, і до пальців.
Чи? Ага.
Ви зразу отаку мукичку, і тоді чуть-чуть, чи пороздавили пальчиками, чи, чи тими качалочкою розкру.
У муку.
І вони, ну, ну я так оце і...
І, і варить не на пару, в обикновенну воду.
Ні, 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 в обикновенну воду. А тоді ж, кажуть, засікать время. Я вам скажу так, у мене один більший, другий менший, то той такий, той такий, у мене вони не получаються, щоб один в один. Це треба тільки чи чаркою, тим стаканом видавлювати. А мені ні, завжди ніколи. Я завжди спішу.
Це точно.
Тоді я витягла один вареничок.
Роз, отак краєшок роз, одлупала. О, я моментально викидаю їх, вони просихають, в миску сложила, зверху цукром присипала.
Цукром присипала.
Хто присипає? Ну я присипаю, тому що я меду не дуже вважаю. Я мед не дуже вважаю. А ото присипала і все. І тоді чайок чи компот, чи що хочете та й.
Дякуємо, Наташа.
Оце таку я, оце я так роблю. Я як, ну, як мене мама вчила, так я й роблю.
Да, так уже і сама мама, і сама вже е, далеко за маму.
І пирожки так само я ось робила.
Ну, нічого.
Тоже я його ніколи в житті не забиваю, це тісто.
Да.
Оце м'якеньке, лучше трошки там оце при той. Ілі олі, ну, я олією теж не дуже того, що в мене воно чогось, якщо оце я дуже олією вмочаю руки, в мене вони розліплюються тоді.
Ну, понятно.
Розліплюються. Я дужче ото, лучше олі, той, мукички небагато, чуть-чуть там, щоб не липло. І зробили, і все, пиріжки зробила, всім нравляться.
Да.
Якби тільки то пекло.